Куріння – звичка, яка краде здоров'я, гроші і час. Але є хороша новина: кинути палити можна, і головне – негайно. Так, прямо зараз. Не з понеділка, не після останньої сигарети, а з цієї хвилини. Перший крок – радикальне рішення. Викинь сигарети, прибери запальнички, припини виправдовувати звичку. Просто скажи собі: «Я більше не курю, крапка». А що далі? Тримайся подалі від тригерів. Стрес, вода і глибокий вдих. Кава – пий, але без сигарети. Після їжі йди на прогулянку. Це нові ритуали. І ще одне – рухайся. Спорт, прогулянка, прибирання – усе, що тримає тебе в дії, працює проти нікотинової залежності. Не соромся попросити підтримку. Розкажи близьким, що ти кидаєш, нехай допоможуть. Або знайди онлайн-спільноту. Ти не один у цій боротьбі. Хочеш допомоги – використовуй додатки Quitnuv, Smoke Free. Вони покажуть, скільки грошей ти зекономив і як швидко очищується твоє тіло. І головне, пам'ятай, навіщо ти це робиш. Заради себе, своїх дітей, своєї свободи. Кинути палити – це не втрата, це перемога, і вона починається зараз.